Ес Бе У в Кіровоградській області зібрала доказову базу та повідомила про підозру депутату Красноярської міської ради Російської Федерації Олександру Шестакову у фінансуванні терористичних дій окупаційних військ на території України. За даними слідства, посадовець особисто збирав кошти та передавав військову та гуманітарну допомогу сто п'ятдесят п'ятій окремій Курській бригаді, що воює проти сил оборони на східно-південному фронті України. Встановлено, що депутат особисто передавав окупантам квадрокоптери, засоби зв'язку, автомобілі та іншу спеціальну техніку. На підставі зібраних Ес Бе У доказів посадовцю повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто десять прим. два Кримінального кодексу України. Це фінансування терористичних дій, направлених на повалення конституційного ладу, зміни влади та територіальних меж України.
У Кропивницькому готують професійних операторів дронів. Навчальні курси ініціював територіальний загін Української добровольчої армії. Майстерно керувати безпілотником на фронті пілоти повинні вміти за будь-яких умов, навіть якщо вирує негода. Під дощем учні школи дронів складають підсумковий практичний іспит на полігоні.
Вони мають пролетіти по маршруту на стабільній висоті, на стабільній швидкості. Тобто у нас немає цілі зробити з них і дрон-рейсерів, щоб вони робили трюки. У нас ціль, щоб людина могла злетіти, полетіти куди їй скажуть, зависнути де треба, повернутися і зберегти при цьому дрон.
Валерій впорався на відмінно, в інструкторів жодних зауваг. З джойстиком юнак на «ти», полюбляє комп'ютерні ігри. Каже, для управління дронами геймерський досвід йому дуже згодився.
Я, ну, багато грав, ну, не на геймпаді, зазвичай це клавіатура і миш, але у будь-якому випадку, там, скоріш за все, ще й знання фізики допомагає розуміти, як правильно літати, як працює все. І, ну, і в іграх теж можна там політати, наприклад, на гвинтокрилах, і це, ну, дуже схоже насправді на квадрокоптер.
Зараз парубку двадцять чотири, планує найближчим часом приєднатися до Збройних сил. У війську бачить себе виключно дронарем.
Багато відео є, да, як там F P V влучають якусь техніку чи піхоту, там, наприклад. І, ну, зрозуміло, що F P V – це майбутнє, і треба, ну, йти в ногу з часом, тому, скоріше за все, просто F P V – це найефективніше, що я можу зробити для армії, наприклад, якщо мене мобілізують.
Школа дронів відкрилася влітку минулого року. На навчання набирають цивільних від вісімнадцяти років, поліцейських, надзвичайників та військовослужбовців. Курси безоплатні.
Конкретно цей курс триває два тижні, це тридцять годин, п'ять днів по три години. Відсотків сімдесят з цього часу витрачається на симулятор.
відсотків двадцять теорії і все інша практика, польоти вже справжні. Спочатку на вупіку, це такий от маленький дрон, їм можна літати в приміщенні. А потім вже ми виїжджаємо на полігон і літаємо на сімках, десятках, на всьому, чому є.
За перший рік роботи школа підготувала близько сотні пілотів. Випускники долучаються до підрозділів добровольчої армії або інших бойових бригад. Владислав – колишній піхотинець, демобілізувався через важке поранення. Вирішив опанувати новий для себе напрямок, щоб допомагати тренувати побратимів на посаді інструктора. Запевняє, керувати дроном з нуля може навчитися кожен.
Пробували спочатку піднімати. Е, Спочатку нам давали вперед, як розвернутися і назад. Е, Потім, в подальшому, як вже в нас почало все виходити, ми вже пробували літати м- між певними перешкодами. Якщо ти пульт відпустив газ, він почне у вас падати. Е, Тому тут було саме складне – це тримати його в контролі постійно, тому що дуже швидко втомлюєшся.
Учні тренуються літати на F P V-дронах. Вони швидкі та маневрені, здатні вести аеророзвідку та знищувати російську техніку. На нулі ці моделі коптерів незамінні, а оператори, які ними управляють, мають бути добре підготовленими, наголошують військові.
Зараз з кожним днем дрони все більше і більшу роль відіграють, і та зона, яка вже зараз враження п'ятнадцять кілометрів, вона розширюється постійно. Зараз вже доходять дрони, які літають на тридцять кілометрів. Це в основному скловолокно. Оптоволокно, скловолокно ми перші застосували, ми почали застосувати перші, але масштабували і поставили це на промислову основу росіяни. Вони збудували заводи потужні, почали робити. І вони зараз нам просто тили виносять.
Випускникам підготовчих курсів вручили навчальні сертифікати. Скоро новоспечені пілоти дронів допомагатимуть трощити російську армію на передовій. А школа тим часом набирає для навчання нових добровольців. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Якісні медичні послуги в комфортних умовах. Кіровоградська обласна лікарня продовжує осучаснюватись. У владі кажуть, дбати про медицину, особливо в умовах війни, це один із пріоритетів. Так, за останні три роки тут оснастили та підігнали під євростандарти комплекс приймального відділення, діагностичних кабінетів та початкової реабілітації. Загалом, наголошують в облвійськадміністрації, відділення реабілітації в надкластерному закладі – це лише перші кроки до створення потужного реабілітаційного центру. Адже тут спеціалісти високого класу відновлюють ветеранів і ветеранок та пацієнтів із серйозними хворобами опорно-рухового апарату.
Всеукраїнський ярмарок вакансій відбувся в Кропивницькому. Шукачам роботи представили понад сімсот різноманітних вакансій від місцевих працедавців. Серед них електромеханіки, електрики, слюсарі, водії автотранспортних засобів, кондуктори, інженери-технологи, кравці та чимало інших професій із зарплатнею від восьми до сорока тисяч гривень. Організував ярмарок вакансій обласний центр зайнятості. Як поінформували в дирекції, від початку року в пошуках роботи їхніми послугами скористалися понад дев'ять тисяч людей, з яких вісімдесят відсотків – жінки. В межах експериментального проєкту Центр зайнятості пропонує їм здобути новий фах і опанувати спеціальності, які раніше вважалися суто чоловічими.
Перелік професій визначений, він містить тридцять одну позицію, е, є з чого обрати і є роботодавці, які готові брати е, жінок на роботу по завершенню навчання. Серед них е, водійки, тракторист, е, верстатники широкого профіля, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електромонтер, електрогазозварник та інші. Починаючи з лютого, у нас вже є чотири жінки, які навчаються тракторист за професією трактористка та водійка категорії С. Навчання для жінки є безкоштовним. Гранична сума, в межах якої жінка може розраховувати на е, оплату навчання, складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Термін навчання не більше десяти місяців.